Кожна сім'я і кожна людина є частиною історії, вік якої сягає глибини століть. Кожне прізвище веде свій початок від якоїсь конкретної людини, яка у свою чергу так само має своїх предків і зачинателів роду. І кінець цьому ланцюжку знаходиться на самому початку появи людства на світ. Тож від яких хвороб помирали ваші предки, які звички мали, як виглядали ваші родичі? Про що може розповісти генеалогічне дерево, розвідає сьогодні «Вінтаж». Чи здатні ви назвати своїх хоча б найближчих предків, прадідусів і прабабусь? Розповісти, чим вони займалися, чим захоплювалися? У кращому випадку ми пам'ятаємо їх імена. На цьому зазвичай генеалогічні пізнання багатьох обмежуються. Насправді, це дуже сумний факт, адже якби не наші предки, ми ніколи б не з'явилися на світ, не стали б такими, ким ми є. Спеціалісти з генеалогічних досліджень переконують, що нині люди з усіх куточків світу намагаються знайти своє коріння, дослідити родовід, компенсуючи те, що було втрачено у ХХ сторіччі. На сьогодні дуже популярна так звана мікроісторія – дослідження витоків та хронології розвитку сім'ї.
На жаль, не всі люди усвідомлюють, що це таке. І принаймні іноді приходять до архіву і вважають, що тут все готово, відкрив справу і буде все написано. Насамперед, це дуже глибоке дослідження, дуже складний труд, який займає багато часу. І для того, щоб людина могла провести генеалогію, побудувати своє дерево, вона повинна знати, де народилася або укладала шлюб, або померла та чи інша особа. Да? Тобто населений пункт – це обов'язкові пошукові дані. Приблизно рік, тому що дійсно визначити точну дату – це досить складно, хоча б приблизно рік. От. Ну і для жінок, да, якщо ми шукаємо народження дівчинки, то обов'язково знати її дівоче прізвище, да, при народженні, яке давалося дитині.
Усі записи про життя мешканців Черкаської області, які історія змогла вберегти від війн, гонінь та пожеж, можна знайти у метричних книгах, що колись велися у церквах спеціальними писарями. Вражаючи каліграфічним почерком, без жодної помилки, тут виписана інформація про народження, хрещення, весілля та смерть у кожному закуточку місцини, де писалася книга, починаючи з XVIII століття.
До архіву йдуть представники усіх соціальних груп, розповідає Ганна Мельник. Люди прагнуть дізнатися не лише про походження предків, їх цікавить усе. Від чого помирали, чи мали спадкові хвороби, чи були гарні, багаті та підприємливі, якої були національності, чого досягли. Багато пошуковців намагаються знайти родинні зв'язки із знаменитостями усіх часів. Архіви переповнені дослідниками родоводів, черга буквально на місяць вперед, розповідають тутешні працівники.
Метричний запис про народження містить інформацію про хрещених, тобто хто були хрещеними батьками цієї дитини. Зазвичай це або найближчі родичі, або сусіди, також які проживали в одному місті. І коли люди вивчають генеалогію, да, проводять дослідження, вони почерпують всю інформацію, яка міститься в цих записах,
У Черкаському державному архіві зберігаються старовинні метричні книги равинатів, які відрізняються від православних церковних записів.
в яких так само проводилися записи про народження, шлюб і смерть. Але цікаві вони тим, що записи проводилися на російській мові, а з іншого боку на їхньому івриті.
Для того, щоб отримати доступ до архівної інформації, необхідно лише мати при собі паспорт та заповнити спеціальну анкету. Щоправда, оригіналу документів із метою їх збереження взяти до рук не вдасться. Майже всі метричні книги мікрофільмовані. Дослідники можуть переглянути інформацію за допомогою спеціального апарата.
Дослідникам ми видаємо такі бюкси, які вони дивляться на спеціальних мікрочитах. Ось таким чином.
Московський дослідник генеалогії та геральдики Борис Вака раніше часто приїздив до Черкас, аби дослідити свій родовід. У розвідці чоловік дійшов до початку 17 століття, останньої згадки про його родичів. Після десятиріч пошуків у архівних установах Росії та України історик із коренями українського козака став автором книги, у якій розкрив чимало таємниць про життя сіл, де колись перебували його предки. Борис Вака створив величезне родинне дерево реєстрових козаків війська Запорізького Вака Ваченко Вакка та їх нащадків та подарував його Черкаському архіву.
Дуже захоплюються всі і починають розпитувати, як, чому і скільки це часу зайняло. Але повірте, це зайняло декілька десятиріч для побудови цього дерева.
Перебуваючи в архіві, ми відразу помітили жінку та чоловіка, які прискіпливо щось шукали у записах метричних книг. Виявилося, це чоловік та дружина, з родиною яких пов'язаний неймовірний факт. Ігор Щербак, сільський голова Зеленої Діброви на Городищині, місцини, де колись жила рідна сестра Тараса Шевченка Катерина Красицька. Чоловік цікавиться історією населеного пункту та пише книжки. За майже 10 років досліджень Ігор та його дружина Світлана зуміли знайти близько 300 документальних згадок про родичів сестри Шевченка.
В неї вижило четверо дітей, Семен, Яким, Максим, Федора. І мене цікавить гілка від Якима до Семена, Філімона. На даний момент тільки що знайшов Філімона, який народився в 1876 році. Жодної джерелі не було таких даних. А зараз я знайшов по Філімону.
Будуючи родинне дерево Катерини Красицької, сестри Шевченка, сім'я Щербаків відкрила сенсаційний факт. Вони теж Шевченкова рідня. Дружина Ігора Світлана має дівоче прізвище Красицька. Усі її предки жили саме у селі Зелена Діброва, а Світланині дід Ілля та прадід Карпо є правнуками Шевченка по лінії сестри. Про це свідчать документи.
Ми відкрили ще одну вітку, родовід, які проживають на даний момент в селі Зелена Діброва, по родині Красицьких, які є праправнуками Тараса Григоровича Шевченка. І тепер ми знаємо, чому Оксана Столяренко пише картини, де в неї взявся такий талант.
Оксана Столяренко – донька Світлани та Ігоря, та, як вже тепер доведено, п'ятикратна правнучка Тараса Шевченка. З дитинства дівчина понад усе любить малювати. Батьки не могли зрозуміти, звідки взявся такий хист, бо ж з найближчих родичів ніхто художньою справою не займається. Нині дівчина отримує освіту дизайнера та мріє навчитися писати ікони.
Спочатку я піду в церкву, спитаю дозволу батюшки, можливо, там треба освятити, якісь пройти певні ритуали, так як я це чула, узнати, що перед тим, як ікону малювати, що потрібно робити.
Про знамените коріння сім'я здогадувалася вже давно, проте хотіли пересвідчитися у цьому на власні очі. Хоч своє дівоче прізвище змінила, родове Красицькі у селі Зелена Діброва досі живе, каже Світлана. Відтепер берегтимуть прабабусине Катеринине ще дужче.
У мене є брат і є сестра. І, звичайно, що по братові збереглося прізвище Красицький, і в нього є син, він теж Красицький, а по моєму прізвищу, звичайно, вже на мені обривається це прізвище.
Побудова родинного дерева справді може розкрити багато таємниць. Без зусиль, проте за гроші пропонують це зробити безліч інтернет-сайтів. Чи варто вірити таким ресурсам?
Для того, аби досліджувати історію своєї родини, як завжди, треба час та знати, де копати. Адже інформацією, як відомо, оволодіти дуже важко. Більшість інтернет-ресурсів пропонують зробити все за вас, за смс-ку чи то оплату якогось рахунка. Проте, відповідно до закону про захист персональних даних, інформація з архівів до всесвітньої мережі ніяк потрапити не може.
На сьогодні існують сайти, які пропонують побудувати, да, ваше дерево, але, повірте, це практично неможливо. Якщо говоримо про Черкаську область, це більш ніж 800 населених пунктів, і деякі населені пункти мали по 3 церкви, крім того, рабинати або римо-католицькі церкви. І дуже багато там записів. Ця інформація не оцифрована і не може бути викладена на сьогоднішній день в інтернет, тому що на сьогодні у нас діє закон України про захист персональних даних. Задля захисту саме персональних даних ця інформація не викладається в інтернеті.
До того ж, запит до архіву також можна надіслати як звичайним листом, так і електронною поштою. Проте найкраще вести дослідження самотужки.
Стосовно запитів, які до нас надходять, вони надходять поштою, вони надходять електронною поштою із різних куточків світу. Це і Ізраїль, і США, і Німеччина, а також Росія, ну, дуже багато, дуже багато країн.
Вчені усього світу шукають потомків Ісуса Христа. Пошук родинного коріння став настільки популярний, що навіть зірки шоу-бізнесу ринулися до архіву.
Очень интересный факт, о котором я никогда не знала. Оказывается, мой прадед, Перфилов Тимофей Спиридонович, был когда-то портным.
Перший російський канал створив навіть спеціальний проект під назвою «Мій родовід», у якому беруть участь знаменитості. Саме таким чином телевізійники намагаються у цікавій формі пробудити інтерес глядачів до історії країни. Історія великої держави складається з історії кожної сім'ї. У долі будь-якої родини, як у краплі, відбивається доля цілої країни. ХХ століття було трагічним для України. Горіли архіви, знищувалися документи, ховалися факти. Війни, революції, терор і репресії майже позбавили нас минулого. Але ніколи не пізно зв'язати розірвані нитки. Ми дивимося по-новому на старі речі. З вами був «Вінтаж». Зустрінемося наступного тижня.